Всім хеллоучики, хлопаки та дівчата, ladies and gentlemen. І сьогодні наш відосик про дві автівки, які ми оглянули в нашому місті Львові. Зараз будуть наші контакти на відео, ну і в посиланні будуть також наші контакти для перевірки в 20 містах України. Сьогодні в нас дві цікаві історії. Як завжди, автівки були не фарбовані, ідеальні, з рідними пробігами. Все було супер. Тому дивимося цікавий ролик, ставимо лайкосик, беремо кавусю, беремо смаколики, беремо макарончики. Хтось написав в коментах, а я під апельсинчики вас дивлюся, тому беріть щось смачненьке та й погнали дивитися цікавий ролик. 1017. Так, тут такі нюанси. Отже, друзі, першу автівку, яку ми поїхали оглядати, це Skoda Octavia. Підбирали ми для нашого підписника, він замовив в різних містах у нас 4 або 5 оглядів. І що було по цьому авто сказано? Що авто не фарбоване, в ідеальному стані, з рідним пробігом, пробіг 200 з копійками. В кінцевому результаті при огляді авто що було виявлено? В першу чергу по авто дуже було багато фарбованих елементів. Була і шпаклівка, і в одних містах і билися 300, і 500, і 700. Також дуже чутно було демпфер. По роботі мотора одразу було видно, що пробіг набагато більше, не 200 з копійками, там вже, напевно, всі в районі 500. Друзі, тепер корисна інформація. Тепер ми допомагаємо з продажем авто. Якщо ви маєте гарний автомобіль, дзвоните до нас. Ми інформацію по цьому авто вигружаємо в YouTube, також вигружаємо в Instagram. Крім того, цей автомобіль можна поставити на площадку під реалізацію. І крім того, цей автомобіль можна обміняти з доплатою на свіжопригнане авто. Тому, кому буде та цікава інформація, зараз ви будете наші мати контакти, дзвоніть, буде індивідуальний підхід і до продавця, і до авто, і до якості авто. Ну, все, як ви знаєте. Тому дякуємо вам за увагу. А коли подивитися всередину, по керму, по ручці, навіть де двер, знаєте, як так сідають і так вбивають, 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 там отака от була дзюра. Отже, все це зараз ви будете бачити при огляді. Та й така інфа.
Там де ви, так? А, ні, ви вроді в середньому. Ну на, та, щось було там.
Ну, напевно, та, бо у вас там такі підвальні, воно досить велике, там грубі стіни. Треба ще доставити один роутер. Наберіть мене в понеділок.
272, 293, 380. Так. Бачимо по болтам історію. Тут так само. З цієї сторони теж все по стандарту. Все крутилось, все знімалось. Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також зараз виведемо наш телефон або наші контакти для того, що не кожен може знайти контакти і дзвонять, кажуть, я чудом не міг знайти ваші контакти. І, відповідно, в посиланні також буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або просто вводите промокод drive500 і получаєте при хорошій знижці інформацію про авто. Берете в продавця він номер, будете знати пробіг автівки, чи не була автівка ДТП, чи не каталася автівка на таксі. В посиланні вся потрібна інформація. Ну, ми продовжуємо ролик надалі. Отже, друзі, цікавенька історія. Одні люди виїжджали за кордон, і людина, яка займається перекупством, запропонувала їм продати їхній пасатик. Запиталися в них, чи пробіг рідний, чи по кузову рідний. Люди сказали, так, все супер. І сказали йому, що ми тебе віддячимо, заплатимо тобі $300. Ну і все, поїхали собі за кордон, очікують на продажу авто. В кінцевому результаті виходить історія, що він продає знайомому знайомого і ще клеїть штуку баксів зверху. В кінцевому результаті виходить яка ситуація, що ця людина, яка купила, задоволена, все супер, і потім вирішила поїхати на станцію, щоб їй по комп'ютеру почитали помилки, подивилися там сажеві форсунки. Відповідно, підключивши комп'ютер, там виходить, що був на 100 тисяч пробігу більше, ну 100 тисяч скручено ще до того. Тобто ті люди, які купили, вони не знали, що вони купили зі скрученим пробігом, їм теж впарив хтось це авто. Цьому сказав, що пробіг рідний, він знайомому знайомому продав, заробив 1300 баксів, в кінцевому результаті виходить, що ті починають йому пред'являти, що за ерунда, ти божився, клявся, що тут рідний пробіг. Починають наїжджати на нього. А гроші то він вже передав за кордон. І виходить, що він бабки заробив. І отака от зараз катавасія, не знаю, як вони там що розрулять, але такі от цікавенькі теж історії бувають. Так що став жирний лайкосик. Замутки, крутки і такі ось всякі штуки.
Друзі, друге авто, яке ми поїхали оглядати, це замовив нас наш підписник, який знаходиться за кордоном, дружина знаходиться в Україні, отже, вона з нами оглядала це авто. Ми надавали відео для того, щоб вони приймали рішення, чи купляти дане авто, чи ні. Це Пижик 3008, дізельок на автоматі, так, ну, автомат, робот поліцейський, як ми його називаємо.
Так, по огляду по машинці. Дверка 204, 207, 287, 253.
Відповідно, в кінцевому результаті авто коштує десь в районі до 11 тисяч доларів. І яка виходить ситуація?
Від граду, бачите, от звідси? Отак от навіть чіткіше, ніж з цієї сторони видно, бачите, тут є така невеличка. Ну, переважно тут з тої сторони більше.
Ситуація виходить, що авто, яке зазначалось, що не бите, не фарбоване, відповідно, виходить, що декілька елементів, як ви будете бачити на відео, фарбовані.
Так, тут вже у нас 284, 449, 204, 150. Тобто в цьому місці трошечки накладали невеличкий слой. 416 і в цьому от місці 647. Тут є отакий нюанс, машина брудна, можна не замітити. 150, 174, 180, тобто задня ляда підфарбовувалась, 190.
Плюс получився нюанс з пробігом. По пробігу виходить історія, що підкрутили по всім блокам, зараз ви будете бачити це на відео.
Дивіться, по журналу BSI. Тобто є всього-навсього три сторіночки, стартує зі 188, 234. От, і останній 188, 39. Тобто, ну, він чищений по-любому. Тобто десь його якраз це робили. По помилках, ну, фактично жодної помилки в Peugeot Citroën так не буває. Тобто воно все чикнуто, стерто. По паливні нормально вона показує, значить, по форсункам. Ні, то не по форсункам. Ось по форсункам. По форсункам перша, друга, третя, четверта, але то не вся. Зараз, секундочку.
Тут взагалі воно пляша друга, четверта.
Відповідно, все попідчищали, 180 з копійками там було, чи 188, десь в районі 50к підкрутили. Коли вже задали ці питання продавцю, продавець такі нюанси та погодився, що трошки там підкрутили, що не сильно багато підкрутили. Ну, ці всі мінуси ми назвали нашому замовнику, і, скоріше всього, авто вони не купили. Хоча жіночка його дуже хотіла це авто, бо типа а-ля кросовер, <laughs> получається, дизельний цей, ну, кожному своє, тобто легкі недомовки, але факт є фактом. Отже, друзі, ставимо лайки, дякуємо, що нас дивитеся. Хочемо побажати вам позитива, добра, здоров'я, грошей, мирного неба і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.